Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. З Полтавської області відправили чергову допомогу в зону АТО. Тонну м'яса та тридцять бронежилетів військовим передали мешканці села Біликів Кобеляцького району. Усіх нас очікує важка зима, попереджають в обласній державній адміністрації. Економія природного газу та збільшення тарифів змушують повертатися до традиційних джерел опалення. п'ятнадцять одиниць спецтехніки, сто двадцять п'ять бійців рятувальної служби області, місцеві селяни, лісники, фермери гасили масштабну лісову пожежу у Кобеляцькому районі. Чи законно вирубують сосни в одному з лісів Новосанжарського району? Доки у контролюючих інстанціях розглядають скарги, журналісти уже побували на місці події. У селі Воскобійниках Шишацького району відкрили православний храм. Миряни чекали цієї події не один десяток років. В обласному центрі пройшов дводенний фестиваль «Арт Полтава». сто тридцять п'ять учасників із двадцяти п'яти районів Полтавщини мірялися силами на обласній спартакіаді «Сила духу». На понад чотириста тисяч гривень передали гуманітарної допомоги в зону АТО члени волонтерської групи Полтавського батальйону небайдужих. До благодійної акції долучаються як небайдужі люди, так і промислові та сільськогосподарські підприємства з усієї області. Минулими вихідними тонну м'яса та тридцять бронежилетів найвищого п'ятого класу передали військовим на схід мешканці села Білики Кобеляцького району.
Ініціатива допомогти військовим, які зараз воюють в зоні АТО, належить працівникам місцевого сільськогосподарського підприємства «Ясні зорі». Їхній благодійний внесок – тонна м'яса. Підприємство взяло на себе його транспортування автомобілем-рефрижератором.
За рішенням загальних зборів трудового колективу ми вирішили підтримати Збройні Сили України в цю нелегку для нашої держави днину. І е, з допомогою колективу виготовили м'ясну продукцію. Загальна кількість її тона. Приємно те, що ініціатива виходила від простих людей, в тому числі і насамперед біличан.
«Ясні зорі», а раніше це був свинокомплекс «Белгранкорм», який входив до російського агрохолдингу, нині українське підприємство. Його працівники запевняють, що після зміни власника змінилася і соціальна політика.
Наші батьки, сини, ну, чоловіки. Тому вирішили підтримати цю благодійну акцію.
Ще не потрібна ця війна, та й все.
Нам це дуже важко переносити, понімаєте, як наші діти будуть гибнуть, пропадають безвісті. Як нам на це можна дивитися? Ми готові все віддати. Якби був мир на землі, якби ми жили, щоб наші діти були щасливі, онуки підростали. А ми бачимо кров, бачимо сльози материнські, бачимо труни і безвісті пропавші наші діти.
Долучилися до благодійної акції інші мешканці району. Зранку до вечора до пункту збору люди приносять різні продукти – солодощі, воду, крупи, консервацію. Люди несуть все, хто що зможе.
Що вони захищають же нас? Того ж ми й прийшли їм допомогти. Як подивитися по телевізору, це страшний суд. Що робиться? Вбивають, трощать усе і вирішили ж прийти допомогти.
Тонну м'яса та тридцять бронежилетів п'ятого класу передали координатори Полтавського батальйону небайдужих архієпископу Полтавському та Кременчуцькому Української православної церкви Київського патріархату Федору.
Ми дякуємо за таку ініціативу. Це дуже важливо, тому що сьогодні жоден із українців, жоден українець, жоден полтавець не повинен бути байдужим. Коли ми всі не будемо байдужими, то перемога буде дуже швидкою. А те, що вона буде, перемога, і те, що вона буде нашою, ця перемога, то в цьому немає сумніву, бо на нашому боці правда, а де правда, там Бог, а де Бог, там перемога.
Найімовірніше, білицька тонна м'яса поїде у Краматорськ. Бронежилети ж підуть на спорядження полтавців, які поїдуть у зону бойових дій.
Цієї зими температура у централізованих опалювальних системах знизиться на два градуси. Тож втомилися від спеки, готуйтеся до зими. Чиновники радять уже зараз утеплювати свої оселі, а жителів села закликають взагалі відмовитися від газу і переходити на дрова та вугілля. Які ще заходи для економії природного газу застосовують цього року і як це вплине на населення, дивіться далі.
Понеділкова нарада у голови облдержадміністрації стосувалася паливно-енергетичного комплексу, а точніше економії природного газу. Незважаючи на стрімкий ріст цін на комунальні послуги, цієї зими доведеться померзнути.
Ми вас попереджаємо, що поки що з газом буде проблема, значить, готуйтеся, зима буде дуже складна.
Спеціалісти уже знають, як і де зекономити.
Припинення гарячого водопостачання в опалювальний сезон щомісячно дає нам економію в річних обсягах два відсотки. Таким чином, шість місяців опалювального сезону без гарячої води – це дванадцять відсотків економії. Зменшення тривалості опалювального сезону. Традиційно, умовно традиційно, ми маємо період з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня.
Якщо його скоротити, наприклад, з першого листопада по перше квітня, це дає зниження обсягу споживання природного газу вісім дев'ять відсотків. Ну і останній, найбільш відчутний захід – це зниження нормативної температури повітря внутрішньої в житлових приміщеннях.
Зазвичай температура у приміщеннях повинна становити плюс вісімнадцять. Цього року норматив знизиться на два градуси. Тож голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук порадив, поки є час, утеплити стіни своїх квартир та замінити старі вікна.
Шановні мешканці, готуйтеся до зими, кожну свою квартиру, щоб вони пенополістиролом ізолювали.
Хоча такі ремонти не кожному по кишені, адже, за словами фахівців, один квадратний метр спеціального утеплювального засобу найдешевше можна придбати за двісті гривень. Крім цього, аби зекономити природний газ, планують і збільшити зимові канікули у школах, а мешканцям села взагалі пропонують відмовитися від газу і перейти на альтернативне паливо.
Сьогодні дуже багатьох сільських школах збереглися старі котли, які топилися вугіллям, топилися дровами, іншими речами. І це треба вивчити.
Упродовж останніх кількох років в області переоснастили деякі газові котельні, що тепер працюють на побутових відходах. З дві тисячі дванадцятого року на Полтавщині діє програма модернізації теплоенергетики. Вона передбачає реконструкцію старих котелень, що працюватимуть на дровах, пелетах, сільськогосподарських відходах. Однак через брак коштів, інформують у департаменті житлово-комунального господарства, програму за ці два роки вдалося реалізувати лише на десять відсотків.
Фактично за період дії програма була профінансована на загальну суму тридцять сім і шістнадцять мільйонів гривень, в тому числі з державного бюджету на два мільйони гривень, місцевих бюджетах на чотириста десять тисяч гривень і кошти підприємств в основному були залучені, це в розмірі тридцять чотири і сім десятих мільйонів гривень. Виходячи з такого стану фінансування і з метою все ж таки отримати бюджетні кошти, які, до речі, були заплановані і в державному бюджеті, вірніше, предполагалися, програма задекларована, що будуть. З боку облдержадміністрації неодноразово насилалося звернення на Мінрегіон щодо забезпечення фінансування, але, на жаль, ми знаємо, які це були непрості роки, і тому фінанси, на жаль, не підход-, не надходили.
Наприкінці наради голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук повідомив, що через події на сході країни часткова мобілізація продовжується і ситуація у військкоматах під контролем.
У перший день серпня на Полтавщині на території Кобеляцького району сталася масштабна лісова пожежа. Докладніше розповість Сергій Блавацький.
О шістнадцятій годині на службу порятунку сто один зателефонували мешканці села Кустолові Кущі та повідомили, що бачать сильний дим, який підіймається над лісовим масивом десь за кілометр від села.
Я вийшла на вулицю і як глянула, що над селом скупчилося чорний, чорний дим. І злякалася, і зразу пішла по селу збирати односельців, і ми з лопатами прийшли на місце, де тут пожежа. Тут жахи, полум'я валувало з усіх сторін, і ми разом з односельцями стали тушити пожежу.
Як стало відомо, спалахнув лісовий масив, який належить державному підприємству «Полтава облагроліс». За словами місцевих мешканців, пожежі у цьому районі трапляються нерідко, але таких великих ще не було.
Негайно до місця пожежі було, було направлено шість відділень. Додатково зараз для гасіння даної пожежі і ліквідації даної надзвичайної ситуації залучено близько дванадцяти одиниць основної та спеціальної техніки, також три трактора, особового складу фактично сто п'ятдесят чоловік.
Окрім бійців особового складу рятувальної служби області, до гасіння вогню залучили пристосовану техніку лісництва та місцевого фермерського господарства. Чим могли, допомагали селяни з навколишніх сіл. І якщо пожежні боролися з верховим вогнем на площі до п'яти гектарів та із низовою пожежею ще на п'ятнадцяти гектарах площ, то місцеві мешканці гасили невеликі ділянки. Не залишилися байдужими і переселенці з Донецька.
Молоді хлопці, молода сім'я, і вони теж тушили пожежу разом із нами. Я дуже їм вдячна. Молоді, але тільки стали в нас проживати, купили хату і прийшли. Я дуже була здивована і вражена, і їм дуже подякую. Всім односельцям я хочу подякувати за те, що всі разом ми врятували наше село.
На місце надзвичайної події виїжджав голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугачук. Там працювала і оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Без перебільшення можна сказати, що завдяки неймовірним спільним зусиллям та високому професіоналізму рятувальників у надзвичайно спекотну погоду вдалося запобігти знищення лісу на площі майже у тисячу чотириста гектарів. І все ж вигоріло близько двадцяти гектарів лісового масиву. Сім годин знадобилося вогнеборцям, аби локалізувати загорання. Після цього вже вночі вони патрулювали лісовий масив та ліквідовували осередки горіння. Перевірку за фактом пожежі проводять правоохоронці.
Чому на Полтавщині вирубують ліс із дозволу якихось харківських спеціалістів? Та й взагалі, наскільки законна вирубка в одному з лісів між селами Писарівка та Мала Перещепина Новосанжарського району? Із такою скаргою небайдужі місцеві жителі звернулися не лише на телебачення, а й до обласної прокуратури та Державної екологічної інспекції в області. Та доки в інспекціях заяви ще розглядають, знімальна група уже спробувала розібратися, що там відбувається.
Це ліс між селами Писарівка та Мала Перещепина Новосанжарського району. Мовою лісівників шістдесят перший квартал Малоперещепинського лісництва. Жителі сусіднього дачного кооперативу «Художник» останнім часом замість звичного шуму крон дерев чують звуки бензопил.
Не устраивает нас в последнее время этот лес активно пилят. Активно пилят, и вот мы подошли сегодня утром. Воз...
Узнать просто причину.
Да, причину, почему его пилят. Мастер, вот мастер находится, мне сказал, что пилят лес по причине того, что тут был пожар. двадцать лет мы прожили тут, пожара не видели никакой, ни- никаких на деревьях, никаких пожаров нет.
І дерева ж не захворіли.
А теперь мы к ним пришли, спрашиваем, почему пожар. Они говорят, это не пожар, это потому что пилим, потому что, да, что лесу больше ста лет.
Старий ліс не захламлений.
Мы пошли, посмотрели на деревья, и, ну, там, там не можем, ну, реально, может, там есть ему лет пятьдесят-шестьдесят, но никак не сто.
Но определить ми ж не можемо.
Головний лісничий Новосанжарського лісгоспу пояснив, тут на площі в один гектар і шістдесят сотих вони проводять планову суцільну санітарну рубку.
Проводиться планове суцільно-санітарне рубання сосни звичайної, яка достигла свого віку стиглості, тим більше вражена сосновим, сосновою губкою і кореневою губкою. На підставі, підставою для проведення даного заходу є матеріали лісопорядкування, лісоп-, акт лісопатологічного обстеження, заключення спеціалістів з Харків лісозахист, Полтавського обласного управління, дозвіл Полтавського обласного управління на проведення даних робіт.
Та місцеві жителі відкидають як версію із пожежею, так і версію про хвороби дерев.
Ні одного обгорілого дерева, хво- дерева хворого не було, всі золоті, всі ніяких синюшності, нічого на дереві не було. Всі ми бачили.
Ще одна незрозуміла деталь для жителів, чому висновки на вирубку дерев у Полтавській області дає Харківська державна лісовпорядна експедиція.
А якої ще? У нас є лісоустроїтельна експедиція Харківська. Да, у всій Україні.
І далі Віктор Шеревський продовжує за принципом «кращий захист – це напад».
Дачники проводять незаконну вирубку лісу. Значить так, зрубали, якщо пішло на це, зрубали угол біля дачі, якщо є там участок дачі. Потихеньку возять сухостой. Оце незаконно. А ми рубаємо все згідно лісорубочних квитків.
А щоб люди не думали, що деревину продають незаконно, торги проходять через Українську універсальну біржу, розповідає головний лісничий Новосанжарського лісгоспу Євген Хоменко.
Деревина використовується, реалізація йде як на внутрішній ринок згідно аукціонів, які проводяться, тобто клієнти викупили цей, ну, ліс, купили лісопродукцію на аукціоні, вона відпускається їм згідно аукціонних свідоцтв. Ну і місцеві жителі, тобто дерев'яна деревина, яка Використовується як для опалення житлових будинків, реалізовується на місці.
На цьому ж місці уже навесні дві тисячі п'ятнадцятого насадять новий ліс, обіцяють спеціалісти. А тим часом місцеві активісти направили скарги до Полтавської міжрайонної природоохоронної прокуратури та Державної екологічної інспекції в області. Відповідно до закону, прокуратура за висновками інспекції надасть правову оцінку діям лісівників протягом місяця. Але чи не буде вже запізно, тривожаться люди, адже вирубку лісу навіть на період розгляду скарг ніхто не призупинив.
Покоління Google вміє не тільки вільно орієнтуватися в інтернет-просторі, а й гарно відпочивати на природі, творити, займатися мистецтвом та ще й перехожих ангажувати. В обласному центрі пройшов дводенний фестиваль «Арт Полтава».
Кожна людина – творча особистість. Треба тільки зрозуміти, в чому твій талант. Це гасло фестивалю «Арт Полтава». І його творці, громадська організація «Покоління Google», постаралися, аби глядачі мали широкий вибір активностей, аби відшукати свій. Програма включала в себе акустичні концерти, семінари й тренінги в різних галузях, театральні виступи й арт-шоу. У спеціальних зонах у корпусному парку Полтави можна було навчитися керувати лялькою, зробити щось власними руками із тканини чи бісеру, отримати патріотичну татушку, пограти у волейбол чи фризбі, потанцювати і взяти участь у батлі та джемсейшні. А під вечір влаштували арт-шоу. Художниця під музику на очах у публіки творила картину.
Це як певна історія, яка має початок, має середину, має головну ідею, яка розгортається на очах у людей, які дивляться це арт-шоу.
При цьому є завжди певний задум, однак в арт-шоу все ж головне імпровізація.
Просто я можу сидіти десь, і в мене оця е, ціла історія, картинка, в мене є м, якби багато різних сюжетів, які я малюю, деякі змінюю, деякі перемальовую. Тобто е, це таке, якби іноді я малюю, навіть до кінця не знаю, як я завершу.
Та головною подією вечору, певно, став виступ поетки із Харкова Настасії Мілевської. Читала вона здебільшого щось інтимне та філософське, викладаючись у кожному рядку, у кожному складі, тримаючи контакт із публікою.
Каждый могут из ста строк, сказанных э, писателем, одну строку услышать, вытащить ее и вот этой строчкой какой-то период своей жизни прожить. Вот мне кажется, это единственный смысл вот литературы.
Боже, если ты меня слышишь, сделай так, чтобы над нашей крышей этот страшный гул самолетов превратился в трель соловья.
Настасія Мілевська нещодавно видала свою дебютну збірку «Псі». На осінь поетеса планує повноцінний тур презентацій, завітає і до Полтави. Організатори фестивалю «Арт Полтава» планують зробити його традиційним, запрошувати більше гостей, видатних митців, у тому числі з-за кордону. Цікаво, що цього разу активісти зробили все без будь-якої спонсорської грошової підтримки.
Минулої п'ятниці, як ми вже повідомляли, полтавська «Ворскла» зіграла перший домашній матч сезону із донецьким «Шахтарем». Ексклюзивні коментарі далі у нашому сюжеті.
Перед грою учасники матчу та вболівальники вшанували пам'ять Олега Бабаєва, президента Ворскли. У небо підняли символічне серце, адже Олег Мейданович завжди віддавав своє футболові. Як ми вже повідомляли, Шахтар переміг Ворсклу два один. Не без гордощів додамо, що усі голи у матчі забили українці. Спочатку відзначився ворсклянин Артем Громов, а у другому таймі два голи у відповідь забили гірники Олександр Гладкий та Тарас Степаненко.
Am întâlnit o echipă puternică astăzi, știam că este puternică.
Против нас играла очень сильная команда, мы знали, изучали ее.
De mai mult timp urmăresc Poltava și urmăresc creșterea ei, asta, Vorskla, și urmăresc
В последнее время очень наблюдаю, наблюдаю за Ворсклой и вижу, что команда растет с каждым годом.
e de fiecare, de fiecare dată, de la campionat la campionat, au un, un bun antrenor, foarte, o echipă, echipă bine organizată
Хороший перспективный тренер Сачко. Команда, видно, очень хорошо организована.
și, în primul rând, disciplinată, pentru că respectă exact ceea ce pregătesc în antrenamente.
И самое важное, очень дисциплинирована. Видно, что соблюдает с первой до последней минуты то, о чем договаривается.
Зараз Ворскла після двох поразок від лідерів розташувалася у кінці турнірної таблиці.
Мы сдаваться не собираемся, мы только начинаем чемпионат. И все игры еще будут впереди. Да, у нас тяжелый график, да, нам попало «Динамо» и «Шахтер». Но мы не собираемся пускать нюни, мы не собираемся оправдываться из-за каких-либо причин. Это наши внутренние проблемы, мы их обязательно переживем, переживем. А чемпионат только начинается.
Минулої суботи сто тридцять п'ять учасників із усієї Полтавщини з'їхалися до оздоровчого центру «Маяк», що у селі Головач Полтавського району, на обласну спартакіаду «Сила духу». Її вже другий рік поспіль проводять серед інвалідів та потерпілих на виробництві обласне управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України, регіональний центр «Інваспорт» та обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Учасники спартакіади «Сила духу» – це люди, котрі втратили працездатність на виробництві, але не втратили віру в себе. Цього року силами й майстерністю у шахах, армспорті, дартсі, бомбаскеті та настільному тенісі мірялося сто тридцять п'ять учасників із двадцяти п'яти районів Полтавщини.
Будем дротики кидать. <laughs> Вот и в прошлом году этот же самый спорт был, и в этом году. Вот. Для меня это ново. Ну что ж, надо совсем, ну, ознакомливаться, во, во все вникать. Жизнь такая штука. Мы с голоду не сдохнем, да? Вот, э, мы как-то выживем. А вот э, с духом у нас есть проблемы. И потому вот эта вот спартакиада для нас, для всех имеет значение, в принципе, для поднятия духа.
Організовуючи цю спартакіаду, ми розраховуємо на те, щоб ці люди повірили в першу чергу, як кажуть, в себе, відчули себе потрібними суспільству, довели і собі, і суспільству тому, що вони є повноцінними.
На Полтавщині близько п'яти тисяч людей, які потерпіли на виробництві. Ними й опікується фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань.
Наш фонд опікується ними безпосередньо по багатьох напрямках. Серед цих напрямків це і щомісячні виплати, які ми здійснюємо близько п'яти мільйонів гривень для цих людей. Це і їх реабілітація в закладах охорони здоров'я, лікування, також оздоровлення в санаторно-курортних закладах, забезпечення протезами.
Серед найбільш поширених причин інвалідизації на виробництві – травми опорно-рухової системи, втрата рук, ніг, а також професійні захворювання.
Коли отримала це увечья, я була дуже, ну як, цього, тому що я людина життєрадісна, мені було дуже важко це перенести. І такі соревнування дійсно піднімають дух. І нові знайомства, нові люди, нові лица, це все дуже хорошо.
Організатори зазначають, здебільшого працівники травмуються на виробництві не з власної вини, а через недоліки в організації охорони праці. Цю спартакіаду провели спільними зусиллями. Серед її організаторів також Центр фізичної культури і спорту інвалідів «Інфаспорт» та обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Саме більша масовість у нас, враховуючи там інші області, там приймають участь вісім десь команд, сорок, тридцять п'ять, то в нас, слава Богу, більше за сто п'ятдесят. Фізична культура і спорт, вони допомагають позбавитися деяких, як кажуть, негараздів у здоров'ї. Тільки фізична культура і спорт.
Переможці обласної спартакіади візьмуть участь у фінальних всеукраїнських змаганнях, які проходитимуть в Ужгороді вже цієї осені.
Ви дивились новини, а я ж нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять три з позначкою плюс. У Полтаві вночі сімнадцять дев'ятнадцять вище нуля, вдень тридцять тридцять два градуси тепла.